восьмого вересня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада з інформації від голови громади Олега Албанського про результати участі у Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, який нещодавно пройшов на Закарпатті. Під час засідання Конгресу обговорювалось питання проведення наступного опалювального сезону в Україні, фінансові питання та залучення інвестицій. Виконуючий повноваження Подільського міського голови акцентував увагу присутніх на необхідності посилення роботи із реалізації проєктів та програм, що стосуються відновлюваних джерел енергії. У перспективі дані ініціативи дозволять заощаджувати кошти місцевого бюджету та зроблять життя подільчан значно комфортнішими. Далі кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор ка ве «Подільськводоканал» Володимир Негреску прозвітував, що підприємство працює без збоїв. На минулому тижні проводились роботи із ліквідації аварійної ситуації у мікрорайоні Північний. Проводилась заміна аварійної ділянки трубопроводу, також були названі й планові роботи на даний тиждень. Щодо роботи ка ве «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Парлей. Він детально поінформував очільника громади про стан готовності міста до наступного опалювального сезону. В даний час виконуються роботи по заявках від населення, а також проводиться теплоізоляція зовнішніх мереж опалення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. На міському сміттєзвалищі проводились роботи щодо недопущення загорянь і виникнення пожеж, здійснено роботи із встановлення дорожніх знаків та проведено очищення ливневих каналізацій. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо результатів здійснених об'їздів території міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану. Була надана вичерпна інформація про роботу санітарної служби громади та про проведені нею рейди по вулицях міста. На жаль, були зафіксовані декілька осередків створення нових несанкціонованих сміттєзвалищ, що здійснюються безвідповідальними мешканцями громади. Окрім того, була озвучена інформація про роботу управляючих компаній у мікрорайонах міста та висловлені деякі зауваження. Також під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Була надана інформація про роботу юридичного управління, яке приймає участь у засіданнях комісій та консультує структури міської ради щодо питань правової сфери.
Був заслуханий звіт про роботу закладів освіти, які працюють штатно і в даний час організовують співпрацю із поліцією щодо профілактичної діяльності з учнями. Заслухано інформацію про роботу і стан справ у селах Подільської громади та кількість наданих соціальних послуг. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.